Друзі, а що з вами? Тільки ж початок концерту. Сил вистачить аплодувати? Будемо тоді вас надихати, на, щоб були сили для оплесків. Хто сьогодні вранці чув в прямому ефірі програму «Знакова постать»? Є такі? О, багато. І ви чули, що у нас в гостях сьогодні була у студії в прямому ефірі з восьмої години Ярослава Руденко, заслужена артистка України, яка родом з Полтавщини. Я, вона з дитинства співала пісень із репертуару Раїси Кириченко. І що найцікавіше, це буває дуже рідко, коли із дитинства молоді артисти наслідують, у них не завжди з'являється своя манера, у неї свій, свій почерк, своє бачення пісень є. Тому що є душа, є любов до пісні, є любов до України. Отож, зустрічайте на цій сцені землячка Раїси Кириченко з Полтавщини, яка приїхала на наш концерт пам'яті Раїси Опанасівни. Заслужена артистка України, солістка ансамблю Збройних сил України та солістка Національної філармонії України Ярослава Руденко.
Земля моя сонцем хрещена, хлібним дивом і сміхом маляти. Полтавський край, Корещина, вічний біль мій і вічне є свято, де не була, світом перейшла, та очого дому тулилася, доля два крила, піснею зроса, людям пісня моя полюбилася. Будь спасенною і правічною, я навічно твоєю дитиною, лину піснею над сторіччями, чураївною береги Чураївною, берегинею, Україною. Земля моя закосичена, добрим людям добром і красою. В піснях вона возвеличена, переплакана в пісні зі мною. Де не була, світом перейшла, та кращу за тебе не бачила. Земля моя почалася з села, там, де хата білесенька батьківська. Будь спасенною і правічною, я навічно твоєю дитиною, лину піснею над сторіччями, чураївною берегинею, чураївною берегинею, Україною. Земля моя сонцем хрещена, хлібним дивом і сміхом маляти. Полтавський край, Корещина, вічний біль мій і вічне є свято. Будь спасенною і правічною, я навічно твоєю дитиною, лину піснею над сторіччями, чураївною берегинею, чураївною берегинею, Україною. Будь спасенною і правічною, я навічно твоєю дитиною, лину піснею Над сторіччями, чураївною берегинею, чураївною берегинею, Україною, чураївною берегинею, Україною. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Співай, Україно, співай, українська родино! Кажуть люди, що багата моя рідна сторона, пісня горда і крилата, у душі моїй луна, про мою святу родину, що росте, як маків цвіт, про ту славною хвилину, як з'явилась я на світ. Заспівай, моя родино, нехай пісня струменить, процвітай, моя країно, ми живі будем жить, затанцюємо до волі, нам і танець до снаги, будем живі і здорові, згинуть наші вороги, будем живі і здорові, згинуть наші вороги. Сили нам не позичати, мрія наша ще жива, щирі в нас і батько, і мати, край звитяги і добра. Вільні люди, вільна пісня, час мужніти і рости. На моїй землі не тісно, український рід цвіти. Заспівай, моя родино, нехай пісня струменить, процвітай, моя країно, ми живі і будем жить, затанцюємо до волі, нам і танець до снаги, будем живі і здорові, Згинуть наші вороги, будем живі і здорові, згинуть наші вороги. Затанцюємо доволі, нам і танець до снаги, будем живі і здорові, згинуть наші вороги, будем живі і здорові, згинуть наші вороги. Слава Україні!
Голос полтавської землі Ярослава Руденко.